Клініка флебології Артема Чеховського. Маємо рекуператори прана вже більше місяця. Вже можемо говорити про ефект. Ефект є 100%. Повітря чисте, він безшумний, то дуже приємно. Він має багато режимів, ми боялися, як він себе поведе зимою. Він має режим на плиті зимовий. В операційній ще більше задоволення, тому що там велике вікно, і там взагалі важко було зробити якісь провітрювання неможливі, є певні санітарні вимоги. І прана нам ті всі питання закрили. Я ще мала вдома рекуператор в підвалі, там я боролася з сирістю і запахом. Там стоїть такий, як тут, який і очищує і запах, і свіжість, і гарно вентилює. Рекомендую ще раз.
Всім привіт! Мене звати Артем Чеховський, і я власник клініки флебології. Поставили ми рекуператор в наш маніпуляційний кабінет, тому що природнього нам не вистачає витяжки, трохи нам не подобалось повітря. Доставили його, не виключаємо, працює у нас цілодобово, сам регулює, як йому треба, він сам знає і запахи, і так далі. Тобто все вирівнює нам повітря так, як має бути. Всім рекомендуємо.